Бувало таке, она что, писать дома будет? С ней гулять надо. Я думала, это шпиц, она будет жить в квартире.
На подушках.
Вот, да. Или там, ну, різні бували ситуації, от реально різні. От коли людини перша ця собака, це бувало капець. Вона задихається, скидає мені відео, собака хропить.
Це клас.
О, з хлопцем, з кобилями. В нього щось там випало. Кажу, не чіпайте, все добре. Ще. В неї якась там пухлина. Це сосок. Не чіпайте його, будь ласка.
Бачив якось <laughs> відео в Тіктоці, де людина писала, е, типу, знімає там свою собаку, себе.
Угу.
Це ми поїхали до ветлікарні, заплатили дві тисячі гривнів, щоб дізнатися, що це не кліщ, а сосок.
Це реально дуже часта ситуація. Про кліщей. В нього кліщ, ми не можемо його дістати. Це бородавка. Не чіпайте її, будь ласка.
<laughs> Не пробуйте.
Не треба.